Перший день липня відмітиться в Україні відносно теплою погодою. Найтепліше буде у всіх областях півдня, а найхолодніше на Волині та Львівщині. На Полтавщині мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми. Після опівночі температура сягатиме чотирнадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці очікується переважно сонячна погода. Під кінець тижня ймовірна хмарність та слабкий дощ. Повітря прогріється до плюс двадцяти восьми вдень і сімнадцяти градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях майже весь день суботи буде ясним. Лише ввечері похмарить. Без опадів у неділю триматиметься мінлива хмарність, можливі незначні опади. Нічна температура повітря плюс шістнадцять, денна плюс двадцять вісім. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше перше липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – плюс тридцять два. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – дев'ять градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.